Так, мої красотулечки, я вже Лесю лишила. Їду зараз, дівчатки, віддам рибу, ікру. Приїду додому, зайду на терасу. Даже не зайду. Прямо сяду там на бордюр, і мене оближуть мої собачки з ніг до голови, знімуть з мене мою усталость, знімуть з мене все, пробка така. Піду в душ Шарко, помиюся, як ляжу. Я не знаю, нібито все нормально. Такий у мене дискомфорт, таке, що зі мною відбувається. Я зараз, звісно, постою в солі, обов'язково. Зараз піду в душ Шарко, під низом на двір поставлю сіль, руки обмию солю. Не знаю, щось я не я. Але це подождіть. Я посплю та й буду я-я. Це чуть-чуть временно, це чуть-чуть временно. Це, наверное, чуть-чуть я, наверное, устала. Ви знаєте, я не так устала фізично, як я, наверное, устала трошки морально. У мене та голова, я хочу вам сказати, як Дом Совету, серйозно. Боже мій, що в неї тільки не робиться. Ви розумієте, мої хороші, ми, от зараз ця жара, вона вибиває з колії повністю. Да, ми приходимо на роботу рано, але ми вже в 4 часа від уходимо. Нема взагалі що робити. Знаєте, люди також ще до часу дня йдуть. Та тут навіть не в торговлі діло, просто якось, я не знаю, мені кажеться, в мене трошки сідає батарейка. Ну нічого, я підзарядю її. Я просто цю ніч не спала. Зараз я ж кажу вам, я зараз тільки зайду, обов'язково пограюся своїми купучками. Душ Шарко прийму, кину стірку. Ну, стірка це свята, я не знаю, дівчатка. Я її кожен день кидаю. І зараз кину плед постираю, тому що, дівчатка. А, подождіть, у нас завтра п'ятниця. А, то я в п'ятницю постираю плед і в суботу утром поміняю постільку. Ну, субота це наш день. Дівчатка, так хочу ухи. Візьму в суботу брюшки свої, наварю ухи, і знаєте, що хочу? Перця жареного. Люблю. Ви любите? Так що такі діла, ви знаєте, нічого. Зараз треба поспати. Віддам зараз Дніпро, але я зараз така ділова говорю, да, що прийду ляжу спати. Ні, ну я можу прийду ляжу, але потім буду морудитись, я не буду. Я зараз поки приїду додому, я ще ж поки туди йду, везу товар, дівчатки. Приїду, поки я пограюся своїми будючками, поки я їх покормлю, поміняю воду, потім кину стірку. Поки стірка буде стиратися, я прийму душ Шарко. Я, якщо чесно, то я вам правду кажу, я йду, я коли купаюсь, да, шланги, я йду на город роздіта. Я ще й загораю. А ви знаєте, який зараз загар хороший? І собі, знаєте, тіло влажне, і сонечко, воно ж на влажне тіло моментально пристає. Да. І цвіт ми не тіряємо ніколи. І все. І потім ще раз піду в душ, обмотаюсь полотенцем, ляжу на плед, пледом вкриюся і тоді буду спатулити. Ви знаєте, навіть їсти нічого не хочу. От якось не знаю, от такий у мене трошки каламбур трошки. Ну це пройде, все пройде. О, тихо, вже трошки їдемо. Все пройде, і печаль, і радость. Правильно, мої хороші?
Так, хлопчики та дівчатка, вже говорю хлопчики, а то хлопчики обіжаються, що тільки говорю до дівчаток. А взагалі все чудово. Все чудово, я завжди говорю. Ця усталость, вона сьогодні є, завтра нема, вона пройде, правильно? Саме головне, щоб ми живі, здорові. Це саме головне. А це зараз прийду, холодною обмиюсь водою, та не буду муркати, а то дуже розкисла, а то нюні пускаю. Але знаєте, що саме головне? Я не можу наіграно улибатися. Я не знаю, що зі мною відбувається. Ну таке буває, да, дівчатка? Ну буває. Може, мене зглазили? Це перше. Може, я устала? Це друге. Ну, зараз мені напишуть. За все хапаєшся, не нажерешся. Чого я за все хапаюся? Ну, якщо є така можливість працювати, ніхто ж не відміняв. Я думаю, працю ніхто не відміняв. За що я хапаюсь? За працю. Я хочу працювати, я хочу заробляти. Я кожна людина має на це право. Ще сама собі, знаєте, що хочу сказати? Не кисни, не пускай нюні, от, знаєте, бо хто порадіє, хто посочувствує, хто пожаліє. Ну, ви знаєте, я завжди вам говорю, що нам треба бути завжди з улибкою на позитиві. Але це просто, у мене є позитив, він у мене, з мене він аж пре. Але <laughs> я зараз зарядю батарейку. Чуть-чуть. Мені треба геть чуть-чуть. Правда, ну серйозно, я не знаю, що з мною відбувається. Ну от я сьогодні така не собрана. Але людині пообіцяла, товар привезла. Дякувати Богу. І робота потихеньку була. Знаєте, по привозі так було 7-8 ці передачки, такі, ну передачі були такі великі, хороші. Але все під вашу відповідальність, дівчатка, правда. Так що, мої рідненькі, вже ви в мене хлопчики і дівчатка. Зараз дівчинка ще не під'їхала, то я ще з вами поговорю. Під'їде, я вже віддам товар. Їду ноги мої лягаю спати. Да, все в житті буває. Ну зі мною таке рідко буває, ви замітили? Зі мною дуже рідко таке буває, що я поникаю, да? Ви замітили? Так, зараз дівчинка вже під'їжджає. Я люблю з вами поговорити. Як би мені на душі не було, ви знаєте, чи весело, чи грустно, я завжди люблю з вами поговорити. Я люблю поговорити з умними людьми. Щось розказати, пожалітися, посміятися. Щоб ми вместе, да, це зробили. Але знаєте, в житті буває така, ну, вона не буває така штука, коли тобі плохо, тобі можна сказати, так тобі і надо. Що хотіла, то й добилась. Тільки не думай, що це плохо може бути півгодини, правильно? Правильно. Я знаєте, що я сама сказала, сама відповіла. Ну ви мене розумієте, да, про що я говорю? Да, дівчатка, це таке буває. Саме головне, чесно, я не люблю, коли мене жаліють. Чесно, не люблю. Тому що ти потім чувствуєш слабинку. Ні, Свет, киснеш, зібралася в кучу, поняла? Це я сама з собою говорю, да. Люблю поговорити <laughs> сама з собою. Хоча завжди думаю раніше, боже, включила камеру, говорю сама з собою. Що ти, Свет? А розумієш, що я з вами, любки мої. Слухайте, і музика навіть така груба і по газам, ви поняли? Це говорить про те, що навіть моя флешка Поставила, наверно, цю музику, що Света, не кисни, не кисни, а ти не плач і не горюй, бо тобі все одно це не поможе. Тобі воно не йде. Ну, я согласна, що не йде. Ну, бувають моменти, коли трошки сідає батарейка. Одним словом, дівчатка, я зараз їду додому, покупаюсь, ляжу спати і на утро буду бодрячок. Всім хорошого вечора, позитивного вечора, тихого, спокійного, мирного. Ви знаєте, якщо сна немає, до речі, у мене просто сахара, зараз точно бігати куплю сахара. Якщо сна немає, беремо що? Беремо хлібчик, мочимо водичкою, посипаємо сахаром, лягли в кровать, взяли миску під руку, поїли. Миску поставили в мойку, помили. Ви знаєте, не ляжу спати, якщо в мойці буде посуда. Ніколи в житті не ляжу, якщо в мене в мойці буде посуда. Ніколи. Поїла, сразу помила. Чесно, дурна привичка. Так само кровать. От застеляю завжди. Так що ви розумієте, да, поїли, лягли на бочок, ручку під подушку і спокійної ночі.
Тось, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Передамо привіт. Передамо привіт. Передамо, ти знаєш, кому ти передаєш привіт? Найпозитивнішій і найсвітлішій людині. Так? Він знає, тому що він разом зі мною дивиться усі ваші історії. Тримайтесь, тримайтесь. Ви світло і сила, а сильним завжди складно. Ви це знаєте, як ніхто. Вам дуже дякую за турботу. Мені, чесно, дуже приємно. Мені хочеться вас підтримати. Я розумію якоюсь мірою, як вам складно. Але тримайтесь. Ви просто позитив, а да, ви самі все знаєте. Ми вам передаємо порцію натхнення і чекаємо вас завтра бодрячком.
Ікри вже нажерся. Так, я поїв ікри від Світлани Базаренко, і тепер я про ту ікру вже думаю кожен день. Тому що ті люди, яких Світлана Базаренко пригощала або які в неї замовляли, вони зараз розуміють, про що я говорю. Тому, люди, не будьте такі злі, а замовляйте ікру, замовляйте рибу, замовляйте круасани, там дуже багато чого є. І ви теж про це ніколи не пожалієте. Якщо ви замовите один раз, ви будете замовляти і п'ятий, і десятий, повірте мені.